Росії готують приховану мобілізацію. Планують змінити порядок строкової служби. Замість двох хвиль запровадять цілорічний призов, пишуть РосЗМІ. Відповідний законопроект Держдума вже ухвалила у першому читанні. Призовників відбиратимуть і обстежуватимуть протягом року, а відправлятимуть у війська у визначені терміни – навесні та восени. Це нововведення із прихованим змістом, вважають експерти. Таким чином Кремль хоче замаскувати мобілізацію, щоб створити постійний конвеєр для поповнення армії та резерв для закриття втрат на фронті.
Тим часом в нашому, але тимчасово окупованому Криму на автозаправках повністю зник бензин. Про це повідомляє видання «Крим Реалії». Через відсутність палива машин е, на дорогах стало набагато їх менше. Ну і проблеми ж у кримчан швидко зростають. Зокрема, маршрутки забиті, таксі доводиться чекати довго. Приватні ж компанії зазнають величезних збитків. Багато А З С закрились, щоб даремно не виплачувати зарплату співробітникам. Нагадаю, ситуація з нестачею бензину ускладнювалася упродовж останніх десяти днів і сьогодні досягла своєї кульмінації. Одна з причин – удари українських дронів по нафтопереробних заводах та експортних терміналах. Як пише Reuters, внаслідок атак переробка нафти в Росії в окремі дні знижувалася майже на двадцять відсотків, а експорт із ключових портів скоротився.